Наталія народилася та виросла у Бахмуті. Після повномасштабного вторгнення Росії була змушена залишити рідне місто та переїхати до незнайомого Києва. Свій дім жінка згадує з теплотою та сумом.
Воно було дуже квітуче, дуже квітуче. У нас була така річка, яка була... Ця набережна була містом відпочинку наших громадян. Це було найкраще місто. Одне з найкращих, бо для кожного з нас своє місто найкраще.
У столиці Наталя знайшла центр підтримки бахмутян. Тут вона зустрічається зі своїми земляками, а ще отримує таку потрібну допомогу.
Італьянські макарони, макаронні вироби. Дуже дякую, дуже дякую. Гречка, сіль. Дуже дякую.
Цей набір зібрав благодійний фонд Food for Ukraine. Його заснував бенефіціар мережі супермаркетів «NOVUS» Раймондас Туменас.
З початку війни фонд Food for Ukraine надає допомогу в Україні дітям з інвалідністю, сиротам, людям похилого віку та всім, хто її потребує. Наразі ми роздали продуктів на суму понад 3 мільйони євро. Це 121 вантажівка з продовольчими товарами, яка допомогла понад 300 тисячам людей. Це не прості цифри, це сотні тисяч сімей, які отримали реальну підтримку. Ми працюємо разом із NOVUS, партнерами, донорами, і кожен внесок має значення. Щиро дякуємо всім, хто долучився. Запрошуємо і надалі допомагати тим, хто потребує нашої допомоги.
Харчі прибувають з Литви, Польщі та України. Їх сортують на складі «NOVUS» у Києві, формують набори та відправляють в усі регіони. У фонді кажуть, щодня надихаються історіями тих, кому допомагають.
Та сила у жінок, у людей, які живуть в важких обставинах, але має позитив, має оптимізм, дає оптимізм і для всіх нас, що все буде добре.
Потрібну допомогу отримали і маріупольці. Анастасія – матір трьох дітей. Каже, що такі набори завжди в нагоді.
Це економія колосальна. Тобто на крупах, на всяких таких можна зекономити та щось там дітям класне купити.
Кожен набір більше, ніж просто їжа. Це символ турботи, підтримки і віри в людей. Food for Ukraine і надалі продовжує роботу разом із мережею «NOVUS», бо поки триває війна, допомога не має зупинятися.